Друзі, всім привіт! Ми не дарма сьогодні знімаємо біля води, тому що тема наших сьогоднішнього відео, як ви всі здогадалися, це топлені автомобілі з Америки. Та й не тільки з Америки, в принципі, відношення топлених автомобілів до продажу. І тут, со сторони автолюбителів, є завжди такий красний флаг, чи флаг, red flag або червоний прапорець, правильно буде так сказано, який кричить просто: відійдіть від цих автомобілів, взагалі не підходьте до них, от ніколи. Але пропоную розглянути два питання. І перше питання, чи дійсно всі американські топляки, які по документам топляки, вони дійсно були в воді утоплені. А друге питання, в якому форматі мають право на існування, або правильно сказати, чи мають взагалі право на існування автомобілі, які їхали-їхали, потонули, воскресли і знову встали, возродились, як птиця Фенікс. От про це я пропоную сьогодні і поспілкуватися. Як ви зрозуміли з нарізки, мова йде про Mazda C X дев'ять. І цій Mazda його, їй всього два роки, вона випущена наприкінці двадцять другого року, вона в експлуатації з двадцять третього, тобто максимум цьому автомобілю зараз два роки. Так от, був он куплений як притоплений. Замовнику пригнали цей автомобіль не ми, ми не займаємось пригоном автомобілів в США. Це історія не про нас, тут нема формули щастя для замовника, але це важливо було розповісти. Так от, замовник відкриває двері і не бачить, а де ж була ватерлінія? А справа в тому, що ніде на фотографіях, на відео не зазначено, де вона була. Ну, тобто її просто тупо не видно. І да, приїхав до нього автомобіль, він по салону ніде ніяких слідів не знайшов. І він звернувся до нас, щоб ці сліди ватерлінії знайшли ми. Де ж вона була саме притоплена? Бо в Америці ж також не ідіоти, вони щось цю автомобіль списали і продали його на страни третього міра. Так от, наша задача знайти, де саме був притоплений автомобіль, дати заключення по цьому автомобілю, дати відео підтвердження, була або не була. Отже, Mazda C X дев'ять. Шукаємо сліди того, що цей автомобіль затонув.
Всіх вітаю, один авто, разовий огляд Mazda C X дев'ять, одразу вхідним даним дванадцятий місяць двадцять другого року. Дивіться, одразу бампер випадає по кольору, є сліди фарбування, накладка не защолкнута. На накладках є якісь сліди, тут хтось щось колись полірував, є подряпини дрібні. Ця накладка зафіксована краще, але бампер фарбований, тут видно, він взагалі по тону інший абсолютно. Поїхали. Кант абсолютно цілий, як завжди, скло зверху трошки відклеїться. Це не є типа класно, але як є, просто фіксуємо.
Люк. Позиціонування добре. сімдесят мікрон, сімдесят дев'ять. По товщині тут все добре. По батону вісімдесят шість, вісімдесят п'ять це завод. А капот одразу переходимо. вісімдесят мікрон, капот теоретично міг робитися шістдесят, сімдесят. Фара всередині. Є такі міроточення у фарі, всередині підпотівання присутні. Сколи подряпини на бампері невеликі є, пластик защолкнутий. Добре, туманка, добре, тут слідів перефарбування не бачу. Фара, це ззовні, да, якась притертість з приводу всередині підпотівань. Я не бачу. Стенлі, все нормально, по крилу не перефарбовувався, все добре. Тут зазор добре, добре, дзеркало дев'яносто один завод, дев'яносто шість завод. Є невеличкі такі притиснення, типу по канту, не кримінал. Якщо що, можна підкапати, не корозує. Болти на дверях пожовтівші, на петлях також. Сліди відвертання крила нема, з салону доноситься аромат болота. Такої підзатухлості присутній, табличка не переклеювалась, фарба прийомом не перетерта, петля, оригінал завод. Слідів фарбування не бачу. Знову ж таки, іржаві болти. Я розумію, що це Mazda, але тут волога якась була присутня. Проєми подряпини, не корозують. Ну, теж якісь болотисті такі відкладення на килимку Mazda. Може, їх хтось там підчистив. Повідок дуже круто, але не дає, постійно хоче типу закрити. Лючок, слідів перефарбування нема. Оригінальний Mazda, шильда, все присутнє.
Чому люди бояться купувати підтоплені автомобілі? Ну, справа в тому, що ми всі автомобілі перевіряємо завдяки сервісу CarVertical. Під кожним відео є посилання, натискаєте, отримаєте двадцятивідсоткову знижку або ось вам промокод один авто. І щоб ви черговий раз не побачили таке, таке або от таке авто, наслідки, чи потрібно розповідати, я думаю, що ви самі грамотні пацани, тому що ви чудово розумієте, що таке вода, електричество, гідроудар, вода в двигуні в маслі і проча біда. Всю цю історію ми дізнаємось завдяки сервісу CarVertical. Внизу під відео, нагадаю, є посилання, натискаєте, отримаєте двадцятивідсоткову знижку, або ось вам промокод один авто. І з цим промокодом ви зможете зробити, по-перше, дешевше, а по-друге, ви зможете зекономити собі безліч часу, і CarVertical вам допоможе прийняти правильне рішення.
вісімдесят мікрон завод. Накладка не зафіксована. Знімали бампер, зламали кріплення. Пофарбовано так собі, взагалі не в колір. Тут мінус. Ущільнювач теж резинка, вона постаріла. Це більше від сонця, від експлуатації, так скажемо. дев'яносто чотири, сімдесят два, дев'яносто два, Електропривід спрацьовує, кришка підіймається. Тут порядок, замок змащений. Всередині слідів корозії або вирівнювання м'ятин, там доступ спецінструментом не бачу, трохи брудні петлі, слідів відвертання по ним не бачу. Фільонка крила зафіксована добре, бронеплівка підклеєна як має бути. Упори слідів відвертання не бачу. Бампер знімався. Там трошки є водички ось в тому кармані. Більше за все це через мийку. Машина давно вже приїхала. Це наслідки мийки. Зазор мінус, колір мінус. Фарбувався, накладки мінус, не прилягає. Сміття, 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 сміття. По крилу слідів фарбування я не бачу. вісімдесят три. Не бачу тут поки очевидних явних слідів розбору. Теж пожовтівші болти, петлі. шістдесят. Точечка в оригінал, але стекло одне перевертиш. Будемо далі дивитись. Дверка оригінал, подряпини на роялці є, хром задовільний стан. Петлі не віднімались, не відкручувались, болти жовтенькі. Педаль не дуже стерта, рульовий механізм, є сліди пожовтіння місцями, накладка, підніжка підчистити трохи. Запах, да, трохи відчувається. Торпеда, верхня частина. Слідів ремонту я не бачу. сімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят шість кілометрів пробіг.
По кузову ми поки що нічого не можемо констатувати. По-перше, кузов вже підготовлений, наполірований, навіть якщо вона була притоплена, то зовні по кузову слідів ми зараз не знайдемо. Єдине там, де за що можна трошки зачепитися, то це трохи пішла корозія болти кріплення дверей, але тут можна сказати про будь-який американський автомобіль, тому що він везеться в контейнері, і навіть якщо в салон кидають вогопоглинаючі прилади, які в салоні воду поглинають, щоб не було у вас грибів на сидіннях, то ці болти вони ззовні. І це на дуже багатьох американських автомобілях такий нальот присутній. Але ми ж зібрали сьогодні трохи не для стандартного огляду. І Олександр у нас відрізняється від всіх нас тим, що у нього є самий більший досвід серед нас у всіх в детейлінгі, тому що у нього була своя компанія з детейлінгу. І всі ці сліди він чудово розуміє, як де шукати. Де і плюс зараз він додатково буде дивитися в кожній щілині, шукати пошук того, де була ватерлінія. Бо цілком можливо, що десь її затерли, і зараз ми її будемо шукати.
Ви бачите там краплі води?
Ну,
Водичка стоїть. Ну, тобто щось...
ну я її п'ять минут назад мив, чи це не може бути?
Ну а як же ж? Тоді, коли йшов дощ, у вас було... тут болото було, я думаю. Ну, просвітіть, якщо хочете. Ну, тут нормально, але я запах прілості відчуваю. Ти чуєш запах прілості?
Ну, чуть есть.
Хочете, я пластик там в салоні познімаю, подивлюся, просто цікаво, що там.
Знімайте, ну.
Я зараз сходжу за своїми приладами, єдине, що за рапорт. Раз. Ну, от запах чуть-чуть слышу тоже и тут. Сейчас.
Не хочешь, как хочешь. Не хочешь, захочешь. Так. Поехали. Ну, ила я тут не вижу физически. Есть паутина, хорошо. Ну, ила нет, подкладка тоже нормальная. Есть. Тут не было воды. Если и была, то была чистая, пролитая. Это двести процентов. Подкладка, вот эта подкладка. Если бы здесь был ил, ну, ее вымыть невозможно. Вот эту вот часть. Либо надо новый пол купить, поставить. Ну, были бы хотя бы салазки сидений под сиденьями, там ржавая, сама та арматура, которая. Я тут не вижу. Воды вот по этой части точно не вижу. Но запах вот такой вот какой-то кошмарно такой неприятный. Хорошо. Булочки тоже тут нету никакого. Я не вижу проблем, чтоб она тонула. А вот здесь вот, если принюхаться, вот просто понюхайте вот запах вот из дырочек. Понюхай вот здесь. И опиши запах. Ну, вы принюхаться можете. Ну, вполне. Болото, не слышишь запах?
Ну, да, как будто вот как будто немножко грязь с водой, типа, чуть- чуть-чуть.
Болотистый. Вот болотистый, типа аромат какой-то вот. Да, грязь с водой. Да, да, да. Болотистый аромат присутствует. Так, этот пластик снимать я не буду, или мне придется снимать сиденье. Сиденье я снимать не хочу. Сейчас я еще эндоскопом гляну сюда, в середину. Может, что-то будет видно. Ну, земли тут нету, только запах. Блин, ну тупо запах болота. <laughs> Ну вот, опять-таки, вот здесь вот, вот отметки, если присмотреться вот на камере, вот тут какой-то песочек.
Есть.
Ну как он сюда попал? Это протрусило через ковер, это, ну то есть через ковер, вот видишь песок? Его достаточно много на стыке. Вот видно, ближе приближаю. Вот песок тут есть. То есть где-то она могла чуть-чуть в моречке-то плеснуться. И... Или в преснячке. Но запах такой моречка больше. Вот тут, кстати, меньше с этой стороны. Тоже вот везде песок. Песок, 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 по стыкам песок. Ну, песок может и отсюда вот попадать. Тоже дело такое. По крайней мере, панель хотя бы родная, не вставленная. Это уже хорошо. Не, вот запах просто свой, вот скажите, в районе там порожков там, с правой стороны. Запах какой-то, если слышите, скажите.
Неприятный запах, очень неприятный. Не новой машины, мягко сказать.
Не новой машины. А с чем он может ассоциироваться? Просто у меня есть мое мнение, а хочется услышать.
Ну, она уже выветрилась чуть-чуть, поэтому так не могу сказать. Но мне кажется, что просто влага в машине стояла долгое время, и она приелась. Или химчистку кто-то делал неудачно из этой машины.
Не, химчистку я не вижу, чтоб Кто-то делал, есть подозрение на чуть-чуть какие-то попадания воды.
Так а вот за- задняя дверь.
Не, это мойка, это стандартно у них, это у них такая история, ну типа ватерлинию, чтоб там а-ля найти, ну если бы она была, уже машина там помылась, это если бы она только приехала. Ну болты просто все тоже довольно-таки какие-то поржавевшие вместе с петлями, двадцать второй год. Ну опять-таки, исходя из всего того, що я бачу, я не бачу, щоб тут вода була, наклейка ця б не вижила, вона оригінальна. Вона просто відклеїлась або була в болоті, пісочок теж є, не бачу сенсу вставляти тут ендоскоп. Що у нас тут по накладці? Якась волога була, але вода не стоїть. Ладно, тут зрозуміло. Їдемо записувати відео.
По салону слідів підтоплення нами не знайдено. Єдине, що є такий запашок трохи тухлої води. Ну, що стосовно запаха, зараз от мой бегемот стоїть у Іванича на С Т О. Приблизно та сама історія. Їздив я по калюжам так, що аж вода на капот залазила, ватерлінія була приблизно по бокове скло, в салон вода не набігла, але запашок стоїть приблизно такий самий. І от зараз шукають, що ж це у мене воняє в автомобілі. Ну, я припускаю, що десь якийсь коврик намок, але тут всі коври сухі. І зараз ми все-таки заганяємо автомобіль на підйомник для того, щоб подивитися цю машину знизу. Бо якщо вона, не дай Боже, була в салоні воді, ми це відразу побачимо. Сольона вода, відкриті місця болтов, підрамників, от де торкається солона вода металу, жопа, воно сразу буде кородувати. І зараз ми спробуємо ще подивитися сліди знизу на автомобілі. Бо якщо він був підтоплений, нам треба знайти де.
Так, підняли автомобіль, поїхали дивитися. Задня панель, підсилювач. Бампер фарбувався, але слідів ремонту по задній панелі немає. Лонжерон рівний, все в порядку. Так, заводська обробка, все добре. Термоекран на місці, глушник цілий на місці, підвіска сама, все добре. Тут так само підсилювач, слідів зйому немає, бампер знімався, фарбувався. Слідів ілу я тут не бачу, абсорбер там стоїть, все добре, все в порядку. Розвальні болти не дуже покорозовані, сліди корозії на сайлентблоках, це у нас подушка редуктора, моторчик стояночного гальма не відірваний. Нижні важелі по резинкам все добре, непорядок по гальмівним дискам, притирання колодки. Вони покорозовані, видно, ну і прилягає вона так собі. Через те, що машина певний час стояла, да. Верхні бумеранги, все в порядку, продольні. Салінблоки теж все добре, зауважень немає. Трохи підігнуті пиріжки від домкрата. Одразу по нюансу. Більше за все, завантаження, вивантаження ось тут на рычазі бачимо. Віли. Бак загнутий. Має бути ось така площина, ось він загнутий. Але слідів протікання Його я не бачу. Рычаги, нижня частина, відбитки від вилу, накладки пластикові на важелях є присутні. Заміни тут якоїсь ходової частини, якихось нюансів я не бачу. Тут знову ж таки, якщо б вона тонула, тут би був іл, тут є пісочок трохи, але це експлуатація по нашим дорогам. Є сліди трохи пожовтіння, ну, як без цього. Пошкоджений захист, ну не бачу я тут нічого катастрофічного по ньому. Вихлопна підвіска, все в порядку, лямбди слідів відвертання нема, перетинка оригінальна, теж десь притерлись і прорвали, пошкодили. Ну, от всередину зараз покажу. Є такі сліди. Я думаю, видно ось тут. Це віло більше за все були, або налетіли на щось, на якийсь стовпчик. Підрамних слідів віднімання немає. Рульові тяги все в нормі. Є у мене тут зауваження з приводу підрамника. Якщо так подивитися, ось тут площина і ось тут площина, от можна так трошки, він як трошки підігнути, це завантаження, вивантаження. Але можна заїхати на стенд розвал сходження, перевірити. Важелі подряпані, да. Слідів його відсування, віднімання немає. Коробка, піддон сухо, вогник жарко, жарко. А ну що? Так, кришечку достав, якщо тут сухо, це вже гарний знак. Залазимо всередину пальчиком, перевіряємо. Тут все добре. Зауважень до нього немає. Задня частина двигуна теж все в нормі. По нагнітачу там все абсолютно добре, сухо, знову ж таки, пробіг автомобіля. Тут порядок. Двигун сухий, трошки його помили, нічого такого. В принципі, по огляду щось тут додати вже не додам. Слідів затоплення очевидних я не знайшов. Так, в принципі, на цьому все. Я тут все показав. Підкапотний простір, капот і рідний, все в порядку, все добре. Трохи є слідів, немає фарби, не корозує, сам капот не віднімався. Панелі з'єднані оригінально. Бампер підфарбувався, як я і казав, фара. Наліпка оригінальна, вухо по крилу слідів віднімання немає. Охолоджувальна рідина відсотків десь сімдесят рівня, гальмівна рідина відсотків вісімдесят рівня. По двигуну передня частина все виглядає непогано, під капотку помили. Є ось такі от краплі, типа від води, присохші. Її тут освіжували, мили. Передня панель виглядає оригінально, все в порядку, сліди від'єднання відсутні. З'єднання з коробкою передня частина сухо, гарно. Зауважень я не маю. Зараз майстер виставить, перевіримо потім рідини. Акумулятор справний.
Ну, все сухо.
Да, зверху. Ну, зараз масло, рівень, подивимось, що да як та до чого. Ну що, половинка чи трохи менше, ану. Зараз глянемо, що тут буде. Вверх.
Ровно.
Yes. Так, стан охолоджувальної рідини.
Минус пятьдесят.
Мінус п'ятдесят, добре. Так, по пробігу я там возражень не маю ніяких по пробігу, там все в порядку. Пошкодження там каталізатора немає. По подушкам, по супротиву, по наявності, то, що показує фізично, все нормально, все добре, все в порядку. Фізично, знову ж таки, я там возражень ніяких там заперечень не мав до цього, що там щось там десь мінялося. Чогось, е, типа там на кшталт поганого е, знайти не знайшов, тому що, в принципі, вона абсолютно, так скажем, показує все, як є. По технічній частині, коли підняли, ніяких там пропускань, запотівань не по передній, не по задній, не по двигуну, не по е- редуктору, не по, ну, ніде, не по коробці, не по піддону, не по піддону, нічого немає. Трошки, як я розумію, там трошки його помили підкапотний простір. В принципі, на даний момент е- можу поаналізувати вартість ще я по ринку, якщо ви хочете. І ми можемо сьогодні трохи пізніше зідзвонитися, я подивлюся або відпишуся вам у чаті. Всі відео, які я знімав, я вам додам до чату. Ну і, в принципі, відео, яке зараз там знімає той хлопець за кадром, я думаю, колись теж буде подивитися, як варіант. Ну, тобто, два ключа до машини, до речі, два ключа, автомобіль зі штатів. Фізично таких нюансів, щоб вона прям тонула-тонула, немає. З приводу запаху я вам сказав, аромату. Е, обов'язково, як будете їхати, треба заїхати вам або замовити десь там фільтр салона замінити. Він може додавати вам ще аромат, тому що він пропитався.
А з приводу того, що вілами подряпали, я думав, задуватися, не задувати.
Дивіться, дивіться, не треба, ні, не задувайте. Ну, ви це не приховайте, щоб задути, треба, по-перше, зняти е, сам важель, від'єднати салінблок гідравлічний, який випаде звідти, і ви його назад не поставите, відпісочити, піскострую зробити, а потім вже пофарбувати порошковою фарбою.
М. В общем, лучше не робити.
Але слідів зміщення підрамників ні переднього, ні заднього немає, це є добре. І лонжерони цілі, і панель ціла. Так що будьте спокійними, не, за, не зазря ви приїхали. Просто вона довго ще плила, могло ще це додати. Дійсно, вона могла щось пролити в салоні. Ну, фізично могла.
М.
Плюс машина закрита. Це ж, розумієте, це не корейці. Корейці, коли відправляють машину, вони приспускають вікна, вони заклеють пошкодження повністю, все роблять. Ну і вони ж там так і експлуатують машину. А американці там же що? Так?
Горі хата, горі сарай. Лізинг, все нормально. Це автомобіль великий, це Mazda C X дев'ять. Автомобіль зі Штатів з досить таким, знаєш, незрозумілим пошкодженням. І waterflow, і була там страхова подія, щось там по бамперу, але по факту то, то все нюанси. Є неприємний запах в салоні, технічка класна, кузов по залізу без перефарбованих елементів, цілісна конструкція ціла. Технічка взагалі питань немає, ну, шістнадцять тисяч пробіг. Салон в гарному стані також, але треба трошки позайматися ароматами. Людина сказала, що буде виставляти її за двадцять вісім, якщо він не змінить свою думку, він її продасть. Якщо знову ж таки поставить щось там тридцять плюс, а, тоді вона може продаватися трохи довше. Так, в принципі, що? Нормальний бобік, нормальний тазик, дванадцятий місяць двадцять другого року, свіжа машина, їй по факту немає трьох років з того моменту, як її, вона виїхала з конвеєра. Коротше кажучи, бобік ще поїздить, побігає. За ці гроші комусь семимісна, два і п'ять на турбінці буде непоганий варіант.
Що стосовно саме цього екземпляра, то ми констатуємо, що ми не знайшли слідів того, що цей автомобіль був саме затоплений. Все абсолютно з ним нормально. Лейбочки, контакти, віброізоляція, всі косвенні сліди, що десь можуть вказувати на те, що цей автомобіль колись був затоплений, нема, не знайшли. Тому ми констатуємо факт, що він абсолютно нормальний. Ми це задокументували, ми надали акт огляду, ми надали підтвердження. Ми, до речі, ви, можливо, це відео побачите десь під продажем цього автомобіля. А тепер повертаємось до теми відео. Чи взагалі варто дивитись в сторону тапляков? Ну, якщо отакий варіант, коли ви купуєте автомобіль, який вже приїхав, нами перевірений там двісті-триста раз або іншими класними технічними фахівцями, це жива історія. Але сподіватися на те, що от ви купуєте тапляка, особливо в Америці, і везете сюди, в Україну, сподіватися на те, що вам точно повезе, це дуже стрьомна історія. Тому що вам треба готувати на пальцях одної руки не вистачить скільки коштів. А вдруг, якщо ні, що буде тоді? Тому двічі або тричі раз подумайте. Моя особиста порада з професійної точки зору – не треба цим займатися. Краще знайти автомобіль з невеликим ударом, чим от такого тапляка. Ну, або якщо у вас є якийсь родич в Америці, або технічно образована людина, яка може його подивитися саме там. От тоді ця історія, вона має право на існування. Во всіх інших історіях моя порада – сюди не лізти. Ну, можливо, ви щось додасте. В коментарях напишіть, можливо, я чогось забув ще сказати, кудись десь там подивитися. Начебто ми подивилися все. Ну, а у нас на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, частина компанії один авто. За кадром люди, яких ви не бачите, але їх завжди дуже багато. Ех, починається дощ, літають утки, горобці. Всім пока, всім удачі!